Запрошені, присутні в залі. Хочу вас повідомити, що в нас на сесії присутні депутати обласної ради від Всеукраїнського об'єднання «Свободи» Бурлик Віктор Вікторович і Смаль Юрій Валентинович. Там вони є. Друге. Хочу запросити сюди військового комісара для того, щоб провести церемонію нагородження наших військових. Ага.
Шановні депутати, шановні присутні, на жаль, така е, нехороша місія мені виповнилась е,
Є до цього? Прошу. Прошу всіх уваги, прошу всіх уваги зупинитися.
нагородити загиблого посмертно маму Мандибури Олександра Олександровича, який, ви знаєте, загинув не щойно. Тому указом Президента України від першого березня дві тисячі шістнадцятого року номер сімдесят шість дроб дві тисячі шістнадцять нагороджений орденом за мужність третього ступеню Мандибура Олександра Олександровича.
Всіх прошу уваги, не заважайте, будь ласка.
Запрошу маму передати дану нагороду. Ми всі щиро вдячні, всі і на прикладі даного військовослужбовця, всі військовослужбовці Збройних сил України чесно, з гідністю і доблестю виконують свої посадові обов'язки не тільки в місцях постійної дислокації, але і, знаєте, на Сході. І кожен з вас, народний е, депутат, кожен з вас присутній тут тим чи іншим своїм вчинком причетний до того всього. Користуючись нагодою, хочу вам доповісти і поставити, може хтось не знає, указом Президента України від двадцять дев'ятого березня дві тисячі шістнадцятого року розпочалась призовна кампанія на строкову військову службу. Я хотів би, щоб і депутати міста також посильно до цього віднеслися, проводили агітаційну роботу серед молоді, серед своїх виборців, які підлягають призову на строкову військову службу. На сьогоднішній день призову, відповідно указу президента, підлягають всі юнаки, які досягли двадцятирічного віку, але не виповнилось більше як двадцять сім років.
Тому попрошу всіх щиро і відверто до цього віднестися, провести відповідну роботу. Ви кожного свого виборця знаєте. Багато в нас є проблем по оповіщенню, по явці е, молоді у військовий комісаріат. Тому я надіюсь на вашу допомогу і ваше розуміння. Дякую за увагу.
Дякую. Ради від двадцять третього жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року номер вісім за, за високий професіоналізм, вагомий особисте, особ-, вагомі особисті досягнення в розвитку галузі охорони здоров'я міста Старокостянтинова присвоєно звання почесний громадянин міста Старокостянтинів Кармаліті Степану Степановичу, лікару-анестезіологу вищої кваліфікаційної категорії, який працював у Старокостянтинівській центральній районній лікарні з тисяча дев'ятсот сімдесят другого року по дві тисячі чотирнадцятий рік. Прошу, Степан Степанович, і вручено посвідчення і на знак.
Дякую вам, пане мер, дякую, панове депутати. Бажаю вам плідної роботи і спокійної роботи. Бо зараз, знаєте, сесії проходять дуже бурно.
Філіпчук Галині Василівні, лікару-неврологу вищої кваліфікаційної категорії, завідуючу, завідуючій неврологічним відділенням Старокостянтинівської центральної лікарні. Прошу.
Я хочу подякувати всьому колективу, який виявив шану, повагу до мене і вам, що ви підтримали їхні рекомендації. Всього вам хорошого у вашій роботі.
Дякую. Ну і привітаємо наших іменинників, які в міжсесійний період відзначили свої дні народження. Булич Володимир Євгенович, Глушенюк Дмитро Володимирович, Грозян Іван Михайлович.